Продовжуємо знайомство із музикою Йоганна Себастьяна Баха, видатного німецького композитора XVIII століття, органіста, клавесиніста, скрипаля та капельмейстера. Йоганн Себастьян Бах – неперевершений майстер поліфонії. Слово «поліфонія» в перекладі з грецької мови означає багатоголосся. За багато сторіч існування у поліфонічній музиці виникли свої особливі форми і жанри, свої засоби розвитку. Одним із найважливіших серед них є імітація. Це латинське слово означає наслідування. У музиці імітація – це почерговий вступ голосів, в якому кожен голос, трохи спізнюючись, повторює одну і ту ж мелодію. На цьому прийомі засновані майже всі поліфонічні жанри. Саме завдяки імітації досягається безперервність мелодичного руху. Цей прийом Йоганн Себастьян Бах використовував вже в невеликих п'єсах, які він писав для своїх синів, маленьких прелюдіях і фугах, інвенціях та симфоніях. Дуже чітко він виявився в 15 двоголосних інвенціях Баха. Відомо, що за часів Баха прийнято було грати витягнутими, а не закругленими пальцями. Крім того, перший палець тоді взагалі не брав участі у грі. Бах же створив свою власну техніку гри. Він вимагав від учнів, щоб вони трохи закругляли пальці, а також використовував і перший палець, підкладаючи його у разі потреби, як це тепер робите і ви. Серед клавірних творів Йоганна Себастьяна Баха велику художню цінність мають 48 прелюдій і фуг, що складають два томи добре темперованого клавіру, по 24 у кожному, відповідно до кількості тональностей.
Темперований або рівномірний лад був заснований на діленні октави на 12 рівних півтонів. Нам сьогодні важко повірити, що колись було не так, як зараз, але саме Баху належить велика роль у здійсненні цієї реформи. Поділ нової клавіатури на рівні півтони дав можливість побудувати 12 мажорних і 12 мінорних тональностей. Бах поставив собі за мету показати, що всі 24 тональності рівноправні і звучать однаково добре. Прелюдія до мажор є самою відомою п'єсою із добре темперованого клавіру Йоганна Себастьяна Баха. Через 150 років молодий французький композитор Шарль Гуно створив цікаву імпровізацію, яка отримала назву «Роздуми над прелюдією Баха до мажор». Ця п'єса дуже швидко стала популярною. Вона виконувалась в салонах, звучала на завершення багатьох концертів і дуже полюбилася публіці. А через 7 років на мелодію роздумів було накладено текст молитви «Аве Марія». Дивно, що випадково награна імпровізація стала одним із найвідоміших творів Баха Гуно і одним із найкрасивіших варіантів молитви «Аве Марія». Дивно і те, що прелюдія Баха, що була закінченим твором і не потребувала продовження, при звучанні мелодії, дописаної до неї Шарлем Гуно, стає єдиним цілим. І неможливо здогадатися, що ці два твори були написані різними композиторами та ще й у такі різні епохи. Аве Марія Баха Гуно являє собою цілісну красу, в якій прелюдія Баха стає акомпанементом, а мелодія Гуно веде нас за собою дивною чистотою звучання у вищі світи, до кращих почуттів та переживань.